Сміття глобальна екологічна проблема. На одну людину припадає близько однієї тонни сміття в рік. Викидаючи сміття, ми не звільняємося від нього. Сміття повертається до нас забрудненою атмосферою, отруйними ґрунтами і водами. Чи знаєте ви, що в ґрунті скло розкладається тисячі років? Пластик 100 років, бляшанки 50-80 років, обума 40-50 років, поліетиленовий пакет 10-20 років. Папір два роки. Кількість сміття росте з кожним роком. Чи є вихід знищення, захоронення, переробка. Сміття це вторинна сировина, що може ще служити людині. Треба тільки навчитися його використовувати по-новому. Проблема утилізації відходів стоїть дуже гостро в усьому світі. Першим етапом на шляху вирішення завдання грамотного поводження з відходами є організація роздільного їх збору. Кременчуці сортування сміття запроваджені з 2008 року. Щоб дізнатися, чи сортують наші громадяни сміття, ми провели соцопитування. Доброго дня. Скажіть нам, будь ласка, а чи розділяєте ви своє побутове сміття вдома? Виносите там скло до скла, пластик до пластику. Розділяємо. От, бачите, яка молодець. розділяємо. не розділяємо. У нашій сім'ї Ні. Звісно, обов'язково. У нас нету такого сильного. Ну, у нас так поставлено. Ага, я зрозумів. А якщо зрозумів... если... дільно, то, конечно, де род нас. Ага. Да? Ні. Да? Ні, так кидаєте, так? Да? Я зрозумів, як ви вважаєте, ну, це допомогло б подальшій утилі... утилізації та обробці цих матеріалів. Звісно. <кху> так чого ж не робити? Часу не вистачає? Так. Да. Я зрозумів вас. Ну все, дякую. А чи вважаєте ви, що розділення побутового сміття допоможе при його утилізації та переробці? Звичайно, допоможе. 78% опитаних дали позитивну відповідь. 22% – негативно, негативну, що свідчить про ще недостатню екологічну культуру населення. Ми за роздільний збір сміття. Нас турбує проблема утилізації сміття в нашому місті. Зробимо місто чистим. ご自身でもどうぞ